Центр Ганновера справляє враження історичного острова посеред сучасного міста. Невелика кількість уцілілих у війну середньовічних фахверкових будинків утворює цілісний ансамбль. Туристи швидко зорієнтуються у провулках, якщо йтимуть за червоною лінією. Вона понад 4 кілометри петляє містом, торуючи шлях до 36 туристичних принад Ганновера. Серед них будівлі королівської розкоші. Упродовж 200 років Ганновер був резиденцією вельфів, однієї з найстаріших європейських династій. В оцей збудований для нього палац король Вельф, однак, так і не в'їхав. 1866 року його позбавили влади прусаки. Після 10 років простою порожня резиденція зрештою стала будівлею університету. Коли придворний будівничий архітектор-візіонер Георг Фрідрих Лафес у 19 столітті запланував збудувати оперний театр перед ворітьми міста, король Ернст Август спочатку був проти. Насправді ж місто дійсно так швидко розвинулося, що нині опера стоїть в самісінькому центрі. Так само багато у місті будували і за часів пруського правління. Нова ратуша – символ Ганновера. Під час екскурсії палац ратушу можна оглянути включно з горищем, а також чудовою панорамою міста з його численними оазами для відпочинку. Серед них і Машзее – штучне озеро у центральній частині міста. На прогулянку та відпочинок запрошують також береги Лайне, яка протікає через Ганновер. Просторий сад Георгенгартен, закладений як англійський ландшафтний парк, особливо полюбляють студенти. У королівських садах Геренгойзер відвідувачі можуть прогулятися як у 17 столітті. Великий сад – перлина літньої резиденції вельфів. Його ініціаторкою була курфюрстиня Софія Ганноверська, яка мріяла про свого роду бенкетний зал просто неба. Центральною спорудою саду є фонтан заввишки 80 метрів. Це дуже стильне місце для пікніка. Смаколиків можна роздобути у ресторані тут же в парку. Чудовим місцем для відпочинку є також грот у королівських садах. Оригінал, щоправда, не зберігся. Мисткиня Нікі де Сансфаль мозаїкою вдихнула у печеру нове життя.
Скрізь у місті можна помітити сучасні акценти. Увагу привертають, наприклад, нанас – фігури, які теж створила Нікі де Санфаль. У Ганновері здавна охоче виставляють мистецтво просто неба. Експонатів дедалі більше. Навіть автобусні зупинки вирізняються, адже їх оформили міжнародні дизайнери. Ще більше мистецтва можна побачити в музеї Августа Кеснера. Новий зовнішній фасад ніби оповиває стару музейну будівлю. Результат – величезний куб з бетонної решітки з 5000 вікон, в яких виставлені об'єкти дизайну. Музей Шпренгеля присвячений сучасному мистецтву та класичному модерну. Щороку тут проходить до 25 виставок. В самому місті, як і за його межами, можна знайти безліч цікавого. А в зелені садів завжди знайдеться місцина для відпочинку.